Міста, села та громади як фундамент міцності держави. До столиці прибули мери та сільські голови поспілкуватися і між собою, і з урядовцями. Чи є можливості для розвитку регіонів попри війну? Репортаж Анатолія Журавльова.
Національний форум стійкості та доброго врядування зібрав десятки представників українського парламенту, уряду, органів місцевого самоврядування, міжнародних партнерів. У фокусі обговорення підходів, що допомагають в умовах великої війни зберегти стійкість держави.
Все розпочинається в громадах, і всі проекти, які ми з вами реалізовуємо, також ми реалізовуємо в громадах. В регіонах впровадження реформ відбувається досить швидко і ефективно. В нас понад 4200 учасників з усіх регіонах, які взяли участь у презентації реформи управління публічними інвестиціями, консультації щодо реформування місцевого самоврядування цього року.
Розвиток децентралізації, європейський курс регіональної політики, партнерство з міжнародними організаціями залишаються сталими завданнями для місцевої влади в Україні. З початком повномасштабної російської агресії, зазначають учасники форуму, їх значення лише зросло.
В нас є садочок побудовані, дитячі будинки сімейного типу, реалізуємо житло для ВПО на мільярд гривень і є інші програми, які ми точно без наших міжнародних партнерів не змогли би реалізувати. Я дякую за те плече допомоги і закликаю громади взаємодіяти, співпрацювати з громадами на горизонтальному рівні, тому що це дійсно працює.
Особлива увага на Заході до потреб прифронтових регіонів. Деякі питання дискусійні, як то компенсація українцям за зруйноване ворогом неприватизоване житло.
Б'ємося декілька років, щоб зробити поправку в постанову Кабінету Міністрів, щоб такі люди мали можливість теж отримувати сертифікати і купувати собі житло. Ну чим вони повинні? Чим вони відрізняються від інших людей? Ну не можемо пробити цю стіну, хоч ти трісни.
У присутніх була можливість поставити різні питання високопосадовцям.
Сергій Мазур, Балтський міський голова, Одещина. Скажіть, будь ласка, чи розглядаєте ми можливість фінансового забезпечення Державного фонду регіонального розвитку в проєкті бюджету на 26 рік як один із тих інструментів для підтримки регіональних проєктів та проєктів місцевого самоврядування?
Лише діалог між громадами, центральною владою та міжнародними партнерами дозволяє прокласти шлях до зміцнення стійкості, впевнені учасники.
Дуже багато питань, які є, і що стосується бюджету, що стосується 64% ПДФО, щоб залишилося в місцевому бюджеті. Це освіта, це підземні школи для прифронтових міст та громад, і лікарні, і медичне обслуговування, і внутрішньо переміщені особи.
І крім цього, звісно, підтримка наших військових. Для нас дуже це важливо.
Головним же результатом масштабної зустрічі стали не лише обмін досвідом, обговорення спільних проєктів, залучення інвестицій, технічної і гуманітарної допомоги, а й підписання меморандумів між громадами. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.